Вони запізно зрозуміли, що найголовнішим ворогом були не німці, не Скоропадський, не білі, а саме більшовики. Є три причини, чому гетьманат був повалений. Ну, три основні причини. Перша – це німці почали совати носа не в свою справу, тобто внутрішню справу української держави, і піджимати армію, армію української держави.
Що значить піджимати?
Вони хотіти, вони хотіли бути основною силою в ар... військовою силою в українській державі. А Павло Петрович хотів створити власне військо, що йому е, вдалося, але його особиста гвардія налічувала близько п'ятнадцяти тисяч чоловік. Дуже маленька. Е, німцям довелося піти на, на, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року через те, що союзники прорвали Західний фронт, і німці, які мали скупчення, велике скупчення військ в Україні, їм треба було перекинути на, захід, на Західний фронт, щоб стримувати союзників. І цим скористалися повстанці на чолі з Петлюрою, Винниченком і Коновальцем, щоб підняти повстання проти гетьмана. Ем,
А чим вам гетьманат не подобався?
гетьманат? Гетьманат був слабкий, він не міг сказати ні німецькій окупаційній адміністрації і відокремитися від неї. Плюс німці здирали більше і більше под, е, збіжжя. І...
Ну, це ж була одна з умов.
Так, але в умов була визначена кількість, а німцям цього не, не хватало, тому що в Німеччині почався голод. Але вони цього не могли обґрунтувати, і для уряду української держави це не було причиною здирати з селянства е, більше збіжжя. Плюс гетьман повернув поміщиків і цим розворушив повстанські рухи. Цим скористалися Петлюра, Винниченко, Коновалець. І цим скористалися більшовики, тому що вони змогли перекинути Махна, який на той момент був в Петрограді, організовувати знову повстанські рухи проти гетьмана і німців. І плюс показати, що комуністи хороші, вони борються проти поміщиків, проти гетьмана і проти німців, які забирають у вас збіжжя. І остання причина – це те, що наприкінці свого гетьманування Скоропадський почав залучати до свого, до свого уряду лівих м- людей, які хотіли відродження Російської імперії. І коли він видав, е- не пам'ятаю, чи це був універсал, чи просто м- договір про те, що е- після відродження Російської імперії Україна, українська держава буде як автономія в її складі. І багато рядових бійців і старшин української армії, армії української держави, перейшло на бік повстанців. І коли повстан...
Чому?
тому що е, вони не любили біляків, тому що біляки зазвичай були зверхні, біла армія, білогвардійці, які е, наприкінці гетьманування Скоропадського дуже багато розплодилося в Києві.
І коли, по суті, більша частина армії Скоропадського перейшла на бік У Н Р, від... повстанці підступили до Києва, то Київ обороняли білі, і тому на цьому акцентувалася е, білогвардійська пропаганда, потім більшовицька пропаганда і, по, і зараз російська пропаганда. І якби німці все ж таки змогли виграти війну і не пхали свого носа в справ... внутрішню справу української держави, гетьманат би стояв. Тому що гетьманат мав е, успіхи, по-перше, в дипломатичному плані. Його визнали багато держав. Е, плюс він, щоб трохи він долучив Кубань до свого складу, як автономію. Тому що він поставляв зброю і гроші кубанському визвольному руху. Е, плюс він не був проти, як і кубанці, об'єднатися в одну державу. Скоропадський повідкривав багато шкіл і університетів, щоб вчити дітей і студентів українською мовою. Він багато зробив для розвитку культури і освіти.
А він і сам був російськомовний.
Він вивчив спеціально українську мову для того, щоб е, Укра... гетьман України не розмовляв російською, а українською мовою. Скоропадський до початку лютневої революції був відданим імперіалістом, але коли імперія похитнулася, багато відданих імперіалістів зрозуміли, що е, вони багато на що закривали очі: на революції, на утиски, на придушення бунтів, на здирства з селян, збіжжя, запроторення тих, хто вимагав свободи. І Скоропадський усвідомив це і зрозумів, що треба брати владу в свої руки, але це за нього зробили селяни, які йому довірились. І багато селян в ньому розчарувалися під кінець гетьманату, і також
А хіба не німці його, как би?
німці також цим скористалися, що вони хотіли поставити м- замість Центральної Ради одноосібну владу, такого військового генерала, якому вони б довіряли. Цим генералом був Скоропадський. І плюс Центральна Рада скликає всенародний з'їзд, ну, всеукраїнський з'їзд хліборобів, який, який каже, нам нахрен не треба Центральна Рада, нам треба гетьмана, нам треба старі порядки, щоб було як раніше. Але більшість тих самих селян, які нічого не отримали, а отрим... нічого хорошого не отримали від обрання гетьмана, а отримали тільки розорення е, свого збіжжя, свого, ну, і, бо, і голодування, тому що е, гетьманська поліція і німецькі війська забирали все, майже як в Голодоморі в тридцять третьому році. Е,
Ну, мета ж була трошки інша там.
мета була інша. Але українські селяни, ніхто українським селянам цього не пояснював. І тому вони хапалися за зброю і йшли до повстанців, до повстанських рухів, які згодом допомогли директорії встановити, відновити Українську Народну Республіку. І, і слабкістю е, відновленої директорії, і непевністю повстанських отаманів, які встановила більшість е, відновленої армії директорії, скористалися більшовики. Е, і під, і в, під агітацією ворожих е, пропагандистів багато отаманів селянських е, почали е, не... Зараз правильно сформулюю думку.
Вони не стріляли по більшовикам, коли вони заходили на територію України. А потім, коли почались червоні терори, голод двадцять першого — двадцять другого років, придушення під, е, під закликом амністії, придушення селянсько-повстанських отаманів, то багато отаманів, які ще були на волі, вони вже почали воювати проти більшовиків. Вони, вони запізно зрозуміли, що найголовнішим ворогом були не німці, не Скоропадський, не білі, а саме більшовики.